Осінній день донора організували сьогодні волонтери на Миколаївській обласній станції переливання крові. Мета – залучити нових людей до донорства і нагадати тим, хто регулярно приходить до центру, про те, що їхня кров рятує життя. Ну а ще розвінчати старі міфи про донорство. З організаторами і учасниками акції поспілкувалася наша колега Наталя Якобсон-Белібова. І зараз вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Отже, розповідайте, чи багато людей прийшло і чиї саме життя рятує ця кров?
Вітаю, колеги. Наразі таку акцію «День осіннього, літнього, зимового донора» щосезону влаштовують волонтери на Миколаївській станції переливання крові, бо всі інші дні вони визнають, до центру переливання приходить не так багато людей, в кращому разі з десяток, а то і два. Цього недостатньо, щоб створити певні резерви, особливо коли кров потрібна і цивільним, і військовим людям. Тому мало не щодня на платформах медзакладу з'являються заклики, оголошення прийти, здати кров будь-якої групи і будь-якого резус-фактора. І саме тому підключаються до цієї роботи волонтери, заохочують якось миколаївців, а ще залучають місцевих чиновників здавати кров. Чому саме для Миколаївщини це так важливо, розповіла організаторка цього заходу. Пропоную почути її далі.
Зараз Миколаївщина забезпечує повністю потреби. Ми південний форпост, так? І трішечки ми теж допомагаємо Одесі, коли є така потреба, і ми можемо це зробити. Тому не можна недооцінити важливість південного регіону в розвитку руху крові. Тому такі акції – це як ковток повітря для людей. Я завжди не зупинюсь казати дякую саме людям, які сюди приходять. Попри все, попри війну, попри всі наші негаразди, ми рятуємо, я кажу, нас неможливо перемогти.
Як каже пані Олена, під час минулої акції «День літнього донора» вдалося залучити не менше сотні людей. Звісно, серед них були ті, хто вперше в житті здавали кров. І сподіваються, що сьогодні вдасться залучити не менше миколаївців. Щоб якось заохочувати людей, волонтери підготували для них сувеніри, подарунки, а на виході на всіх, хто вже здав кров, чекають солодощі, а також продуктові і гігієнічні набори, які теж надали волонтери. Поспілкувалися ми з донорами сьогодні. Серед них була пані Наталя. Жінка каже, що іще зі студентських років здає кров, але зазвичай робила це за необхідності, для друзів чи знайомих. Однак з початком повномасштабної війни почала робити це регулярно. Пропоную почути далі саму пані Наталю.
Кров здаю дуже давно, ще з навчання в педагогічному училищі. Але було час, коли здавала за потреби, комусь на пологи, комусь на операцію. А з 22-го року, з квітня місяця, кожні 2 місяці я здаю кров. Сподіваюся, що моя кров рятує життя, тому що на даний час це дуже необхідно.
І волонтери, і медики станції переливання крові кажуть, що чекають на донорів будь-якого дня без вихідних і свята. Ще нагадують, що одна людина своєю кров'ю може врятувати як мінімум двоє життів. Наразі в мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Щиро дякуємо. Про осінній день донора розповіла наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова.